Маляр цеху дорожніх знаків Микола Зямський п'ять місяців не отримував зарплату. Каже, йому заборгували понад двадцять тисяч. Минулого місяця дали тисячу гривень, шукає іншу роботу.
Як можна людині вижити на тисячу гривень, яку нам видали, чотири місяці?
На чому економити виходить?
На всьому. На всьому. На одязі, на взутті, на продуктах, на всьому буквально. Дійшло до того, що ось напередодні зими я не можу собі купити ні парі взуття, ні, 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 ні якусь куртку, нічого.
Микола Дамаскін працює водієм шість років. Говорить, йому заборгували майже сорок тисяч гривень.
Грошей катьма, живемо кредит, долги ростуть. Надіємося, що дадуть, але не дають. Не знаю, що будемо. Якщо не дадуть, як обіцяють, то вийдемо всі на трасу і будемо перекривати дороги.
Зарплату заборгували п'ятдесяти трьом працівникам, розповідає голова профспілки Ольга Кравченко. За три місяці звільнилось двадцять робітників.
Загальна сума боргу е, составляє, составляє мільйон шістсот вісімдесят дві тисячі. У нас завжди було сімдесят чотири сімдесят п'ять чоловік. Ну, в зв'язку з невиплатою зарплати йде така тенденція, звільняються. Ми відносимося, не безпосередньо філії відносяться до дочірнього підприємства «Кіровоградський облавтодор». Тільки від нашої організації було два листа поступило за останні. Відповіді на них ми не отримали. Ми просили аудієнції в директора, от, е, писали, що будемо вдаватися до більш кардинальних заходів, перекриття доріг і так далі.
Кіровоградському облавтодору підпорядковуються дванадцять філій дорожньо-експлуатаційної дільниці. Скільком та скільки заборгували зарплату, керівник підприємства відповідає так.
Заборгованість не по всім філіям. На даний час я не можу сказати, яка саме заборгованість по філіям, по якій саме і яка сума заборгованості по, по, по Лелеківській де або там по Олександрійській, бо це питання необхідно піднімати в бухгалтерії. Ситуація виникла тому, що Кіровоградський облавтодор має податковий борг, і в прошлому році були внесені зміни до закону України, що підприємства, які мають податковий борг, не мають права бути участвувати в тендерах державних закупівель, ну саме на обслуговування, експлуатаційне утримання доріг. Тому Кіровоградський облавтодор не мав участвувати в тендері. Залучені були приватні фірми, підприємства, які нам віддали на субпідряд обслуговування доріг, але заборгованість виникла тому, що не було фінансування в державі. В вересні фінансування в державі по експлуатаційному утриманню пройшло. На сьогоднішній день генпідрядчики отримують почергово кошти від держави і будуть розраховувати з нами.
Сказав, що з працівниками розрахуються протягом двох тижнів, частково і повністю до кінця року. Олена Жикалова, Анатолій Басистий. Новини на Суспільному. Кропивницький.